Земельний аукціон щойно завершився. Міський голова радіє, адже такі торги на території нашого міста відбулися вперше і пройшли успішно.
Днями в Обухівській міській раді був проведений перший земельний аукціон, де на аукціоні були виставлені міською радою, були оголошені торги двох земельних ділянок по вулиці Київській. Це дійсно той, ті перші торги, які вже розпочалися про, на, на законних підставах, згідно закону України про продаж земельних ділянок.
Про успішність даного заходу не варто говорити багато. Послухайте лише суми, на які збагатилася міська казна.
Сьогодні місто Обухів в результаті цих торгів отримає більше двохсот тисяч гривнів від продажі цих земельних ділянок. Ця робота і цей процес тільки на території міста розпочався.
Якщо вас зацікавив цей аукціон і в майбутньому ви бажаєте стати одним з його учасників, ознайомтесь із законом України про внесення змін до Земельного кодексу України щодо порядку проведення земельних торгів у формі аукціону. Якщо у вас виникне запитання щодо цільового призначення земельних ділянок, які продаються, ми знаємо відповідь.
Різного значення будуть земельні ділянки і під будівництво житлових будинків, і під спортивні офісні приміщення, під торгові приміщення. Тобто сьогодні ви знаєте, що є оренда землі або викуп цієї землі. Більшість і законні підстави є для того, щоб сьогодні викупляти цю землю.
Перший аукціон – це гарний старт для проведення таких торгів у майбутньому. Тому слідкуйте за інформацією щодо проведення наступних земельних аукціонів на офіційному сайті Державного агентства земельних ресурсів України.
Ці торги будуть, ми вже маємо на наступних торгах розглядати наступну ділянки, де ми будемо виставляти на торги. У нас є цілий план дій для того, щоб виставляти на торги земельні ділянки, щоб люди мали можливість в одинакових умовах всі позмагатися за той чи інший кусок землі.
Ольга Товмач, Андрій Пугач, Студія «Бард».